Продуктом, з яким ми будемо знайомити з вами, це Крипто нуль. Це курс для початківців, які хочуть розібратися в криптовалюті. Коли ви вже дійсно вирішили, що ви хочете розібратися в криптовалюті, і ви хочете з нею працювати, і ви хочете тут заробляти. Тому цей курс саме для вас. Крипто нуль. База, основа, де з самого початку, тобто що таке крипта, як всерединці все там відбувається, чому саме так відбувається, на що звертати увагу, на які активи, що таке фундаментальний аналіз, що таке технічний аналіз і так далі. Все це є на курсі, все це поетапно розписано в кожному модулі. Про це ви можете дізнатися на сайті, посилання, звичайно, я залишу. І переходячи на нього, ви можете в кожному модулі прочитати, з чого воно складається, що в той модулі входить. Так? І в кінці цього пройденого етапу, він доволі великий, цей курс, здається, до двох місяців, ви в кінці створюєте портфель, власний свій інвестиційний портфель, який буде перевірятися. Цей курс особисто веде Олена. Олена має досвід з початківцями, так як працювала куратором у початківців, і вона знає всі ваші болі, всі ваші тригери, всі ваші такі каверзні питання і так далі. Да? Тобто в неї дуже великий багаж знань саме роботи з початківцями. Вона вас буде направляти в потрібному напрямку, щоб увага на курсі не йшла в розфокус, да? А саме чітко йшла в фокусі, щоб ви брали тільки дійсно ту інформацію, звертали увагу дійсно на ту інформацію, яка вам потрібна, а не чіпляли щось там ще інше по дорозі до своєї мети. Всі деталі про цей курс у нас на сайті, оплата на сайті. До речі, у нас на цей курс група теж не збирається. Тобто, якщо у вас є бажання, ви робите оплату і велком, ви навчаєтесь. Тобто у вас виходить індивідуальне навчання, вдумайтесь, де ви ще таке знайдете. Теж ще одна фішка, ізюминка, як гарант коштів повернення. Якщо ми бачимо, і Олена в цьому втверджується, що вам не заходить даний курс, так, у вас виникають певні питання, певні проблеми вдалі вивченні, то на певному етапі є можливість повернення коштів. Всі ці нюанси прописані. Навіть таке ми зробили, тому що дійсно криптовалюта – це тема, до якої потрібно бути готовим. По щелчку тут нічого немає, пахать прийдеться. Тому зверніть увагу на Крипто нуль, якщо ви готові стартувати і розбиратися в даній темі. Ну а ми, звичайно, вас чекаємо.